Управлінням на минулому тижні нараховано житлові субсидії 6 тисячам 389 сім'ям на загальну суму 1 мільйон 402 тисячі, це за вересень місяць, а також нараховані пільги. 2893 особи отримує на 1 мільйон 38 тисяч. На сьогоднішній день внутрішньо переміщених осіб в управлінні на обліку перебуває 3011 осіб. Їм за весь період воєнного часу нараховано 19 мільйонів 86 тисяч гривень. Також продовжується вивчення стану підготовки до осінньо-зимового періоду одиноких престарілих громадян і максимально їм надається допомога, щоб були нормальні умови проживання в цей період.
Більше треба нам соціальну роботу розгорнути, щоб хтось ходив по будинках, розмовляв і таке інше. На минулій неділі були декілька випадків таких хвилювання людей, розумієте? Всі по-різному переносять війну, всі по-різному переносять сьогоднішні дії Росії, коли Росія мобілізує додатковий людський ресурс. Треба з людьми говорити. Треба робити все, щоб об'єднати українців. Не об'єднаємось, ми не зможемо його перемогти, цього клятого ворога. Ми розмовляємо.
Добре, будемо працювати в цьому напрямку.
І села, і міста, всі повинні об'єднатися навкруги одного. Другого у нас шляху немає, як перемога.